Цієї неділі, п'ятого травня, християни східного обряду святкуватимуть Воскресіння Господнє. За традицією, чернігівські віряни відвідають божественну літургію в храмах та освятять зібрані напередодні великодні кошики. Духовенство вже втретє готується до головного свята богослужебного року в умовах воєнного стану. За словами настоятеля храму Святої Катерини П Ц У Романа Кіника, паски парафіяни зможуть освятити вже в суботу після літургії. Недільна ж служба через комендантську годину розпочнеться близько п'ятої ранку.
Після хресного ходу, після того, як перед дверима храму ми заспіваємо вперше в цьому році «Христос воскрес із мертвих», смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував, і будуть в храмі відбуватися ці радісні пасхальні пісні співи, а вже поруч із храмом будуть освячуватися, освячуватись Пасхи.
Робитимуть це служителі Катерининської церкви впродовж усієї неділі, аж до вечірнього богослужіння. Після обряду віряни розговлятимуться, будуть куштувати страви, які не дозволяли собі під час сорокаденного Великого посту. Однак священнослужителі наголошують, Великдень насамперед про духовність та віру.
Ми не повинні забувати, що Воскресіння, Пасха – це не хліб, це не ковбаса, це не наїдки і не напитки, а це наш стан. Це духовний стан і це перемога. Перемога життя над смертю.
Задля безпеки містян та охорони правопорядку п'ятого травня поліцейські Чернігова працюватимуть у посиленому режимі. Громадян закликають бути відповідальними та навіть у свято не забувати дотримуватися вимог воєнного стану. Транспорт же курсуватиме за розкладом вихідного дня.